З дві тисячі чотирнадцятого року Україна стала свідком зросту волонтерського руху, особливо під час подій, пов'язаних із початком війни на Донбасі та подій на Майдані. Волонтери взяли активну участь у подіях під час Революції Гідності, надаючи допомогу пораненим та забезпечуючи протестувальників необхідними ресурсами. З початком повномасштабної війни волонтери стали найважливішою ланкою в допомозі військовим, пораненим та звичайним цивільним, що постраждали від війни. На Криворіжжі однією з найперших волонтерських організацій стала Криворізька асоціація учасників бойових дій та учасників АТО.
У дві тисячі чотирнадцятому році пішов добровольцем в сороковий батальйон Кривбас. Там після поранень, знаходячись в шпиталі київському, тоді там хлопці-київляни засновували всеукраїнську організацію ветеранів АТО. У мене теж спало на думку створити таку організацію в Кривому Розі. У нас була громадська організація Євромайдан Кривий Ріг. Половина зараз жіночок, всіх, котрі зараз в'яжуть сітки у нас, котрі зараз кухню, котрі варять аджику. Основна маса – це однодумці, наші патріоти України ще до початку широкомасштабної війни. Котрі.
Вже майже десять років організація допомагає військовим та біженцям.
Ми є громадська, ветеранська громадська організація, але плюс і волонтерська. А раз і волонтерська, тобто це не тільки військовим, це йде, йдеться і про тимчасово переміщених осіб.
З початку повномасштабного вторгнення тут щодня працюють десятки простих людей. Плетуться сітки, варяться буржуйки, всі бажаючі можуть допомогти із виробленням окопних свічок. Наразі тут працюють військовий психолог та масажист. Особливу увагу приділяють вихованню молодшого покоління. В організації заступником голови з патріотичного виховання молоді обрано пана Олега Забояка. Як зазначив Василь Холод, наразі даний напрямок діяльності призупинено. Школи увійшли на дистанційне навчання та поки що співпраця з молоддю не здійснюється. Подібної думки притримуються й члени волонтерської організації «Вікінг». До дві тисячі дев'ятнадцятого року це була спортивна секція, але згодом, як зазначає голова організації Дарчинян Аргішт, вони почали займатися благодійністю, допомагаючи військовим та цивільним, у часи епідемії коронавірусу людям похилого віку.
двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року ми займаємося гуманітарною допомогою для цивільних і, звісно, для зе ес у. Ми працюємо двадцять чотири на сім. У нас немає вихідних, у нас немає е, Вільного часу, коли треба, субота, неділя, ми їдемо на Донеччину, на Херсонщину, ми евакуємо людей, евакуювали і тварин, коли рухнула дамба. Основний партнер – це є американський фонд Нова Юкрейн. З іншими також працюємо і е, хочеться окремо сказати за фонд Олександра Усіка, Усік Foundation, ми працюємо, фонд Володимира Кличко. Зараз у нас є сім проєктів, які реалізуємо. Із них це два проєкти пункт обігріву, називається «Мріємо гріємо», це Нова Юкрейн фінансується. Три проєкти у нас освітнього центру, також у місті Зеленодольськ. Це освітній проєкт дошкільного віку, там є логопед, психолог. У нас на базі боксерського клубу «Тріумф» є спортивний проєкт. Займаються діти В П О та діти військовослужбовців.
Чому саме розвиток у вас йде в напрямку молоді?
Ну, тому що це наше майбутнє. Якщо діти будуть самі по собі, то це буде дуже тяжко у майбутньому.
Наразі волонтерство стає не лише формою допомоги, але й платформою для виявлення громадянської позиції, соціальних навичок та співпраці. Ми, як молодь України, хто переживає цей важкий період в нашій історії, відчуваємо важливість свого внеску в наше спільне майбутнє. Волонтерський рух став не лише важливим елементом соціальної підтримки, а й справжньою школою громадянської активності для молоді. Наші волонтери стають живим прикладом того, як дії простих людей здатні змінити світ та виховати нове покоління, яке гордо стоїть на захисті своєї країни та її цінностей.